Так, ще один мій нуклеус. Покажу. То є повністю дерев'яний. Але плюс його того, що тут є кормушки. Отаким чином вони йдуть. Десь планки дві подів. Зараз зберу його, покажу. Так, тут ще мало бути дві планочки отакі. Тобто тут на три рамочки. Кормове просверлено з цієї сторони і з тої сторони. Тобто ця сімейка сюди заходить, ця сюди заходить. Тут дві рамочки. То просто пусте відділення. Також тут теж дві рамочки. Так само кормушка, тобто сюди, сюди. І дві рамочки. Це було збито, мав дошку двойку суху. Збив всередину, потім убив зовні. Знизу просто фанера. Дашок, як всі, в мене з ящиків з-під хурми. Пінопласт і алюмінієвий лист. Якщо робити такий дашок самому, орієнтовна вартість 120 гривень. Далі в кінці відео покажу розрахунки по собівартості даного нуклеуса. Тут фанери трошки, дерева. Ну, недолік то, що оця фанера верхня, вона рано чи пізно починає дути. І так. Тобто хвилькою вона йде. І щільно нема. І, відповідно, дерево треба гарно прикручувати, бо починаються бути зазори. Але якщо тепло, гарно, то свої функції виконує. Також тут без вентиляційних відділень сіточка. Якщо треба заселити, зробити вентиляцію, просто ми забиваємо ту сіточку. І все. Ну, я би вже таки не робив, ну, більше. Я би робив з екструдованого пінополістиролу. Але найкраще, напевно, це буде вже цей спінені, то є як вата ППС. То, на мою думку, то найкраще. Але на даний момент не знайшов, хто робить такі нуклеуси. А форму самому купувати трошки мені задорого. Все, дивіться розрахунки. Так, ще покажу мій нуклеус. Екструдований пінополістирол. Трубочка зроблена тут на 4 відділення знизу, теж екструдований пінополістирол. Зсередини обклеюю фольгою. Але є нюанси. Тут от вони прогризли. Це на 145 рамку. Але він зроблений таким чином, що може рамочка отак ставати.
Це є збірна рамка. Якщо зібрати, вона стає отак. Там знизу віск. Так, 6 рамочок. Так, я не пам'ятаю, чи 10, чи 12, не пам'ятаю. Так, також отакі роздільні. У мене на 4 відділення. Таким чином. Ну, тут ще одна має бути. Десь поставив. Дві рамочки, 2, 2 і 3. Отакі, відповідно. Єдиний недолік, то що тут не можна підгодовувати. Якщо зробити на 3 відділення, можна зробити ще місце для кормушки. Тобто на кожне відділення. Він досить теплий, дуже класно розвивається, навіть коли взяток заливають гнізда. Є проблема. Зараз так, секундочку зупиню. Фольга дає можливість, то, що не треба дуже дивитися за м'якший, твердіший екструдований полістирол. Але треба тут, от, наприклад, було гарно залити і щоб льоточок та фольга гарно ставала, заклеїти. Тут мається на увазі. Дах роблю, як завжди, з ящичків. Так, ящик з-під хурми. Він якраз на 8 і на 6 рамочник класно сідає і на цей нуклеус. То як, ніби як шестирамочник. Всередині пінопласт, зверху алюмінієвий лист. Дивився, такий лист коштує 38 гривень. Думаю, якщо там брати більше, можна дешевше. Собівартість цього нуклеусу, напевно, з дашком, зі всім, ну, буде зараз так приблизно 80. І якщо дашок повністю новий робити, з дерева 120, ну, 200 гривень. Ну, але, напевно, є недолік, що він не довговічний. Тут дерев'яний брусочок, вклеєний екструдований пінопласт і дерев'яний брусочок. Особливо дуже добре, коли воно тут скручується ще шурупами. Тоді воно стає монолітне більш. Якщо не скручувати шурупами, можуть розходитися стінки. Ось такого плану. Потім розміри я вам на листочку порахую. В кінці відео буде і розрахунок самого нуклеуса, що він виходить.